Ну і стосовно цих от планів різноманітних, які розглядає світова спільнота, американська телерадіокомпанія C N N виклала ключові аспекти мирного плану, який ще у квітні пропонував теперішній спецпредставник Трампа з питань російсько-української війни Кіт Келлог, і який передбачає повне зняття санкцій із Російської Федерації. За словами автора матеріалу, Келлог пропонує частково послабити санкції проти Росії в обмін на згоду припинити вогонь, заморозити лінію фронту і запровадити демілітаризовану зону в Україні. Якщо ж Росія підпише мирну угоду, то санкції будуть скасовані зовсім, а мито на експорт російських енергоносіїв дозволить профінансувати відбудову України. План Келлога не передбачає відмову України від окупованих Росією територій, але їхнє повернення буде відбуватися лише дипломатичним шляхом. Україна повинна буде визнати, що повернення окупованих земель вимагатиме майбутнього дипломатичного прориву, який, імовірно, відбудеться уже після того, як Путін піде з посади. Спецпредставник Трампа каже, що його план має перш за все стати офіційною політикою Сполучених Штатів, спрямованою на досягнення припинення вогню і врегулювання ситуації російсько-української війни шляхом переговорів. Серед іншого, він також вважає, що членство України в НАТО має бути відкладене на невизначений термін і запропоноване лише в обмін на всеосяжну і мирну угоду з гарантіями безпеки, яку можна верифікувати. Також у цьому ж самому мирному плані Келлога йдеться про те, що майбутня американська допомога, імовірно надана Україні у вигляді кредиту, вона буде залежати від просування мирних переговорів між Києвом і між Москвою. Сполучені Штати озброять Україну настільки, наскільки вона зможе себе захистити і зупинити будь-які подальші російські наступи до і після майбутньої мирної угоди. За словами автора статті, Келлог притримується думки, що Сполученим Штатам не потрібна участь у ще одному конфлікті, а їхні власні запаси озброєнь зменшилися через допомогу Україні, що робить Сполучені Штати потенційно вразливими у можливому конфлікті з Китаєм через Тайвань. Такі от, скажімо так, думки зараз лунають і панують в Сполучених Штатах. Їх насправді є дуже багато. Всі мирні плани, які зараз пропонує Келлог, пропону-, пропонували радники Трампа, пропонували в Ердогана, бразильсько-китайська ініціатива там, чи російські плани, український план. Вони всі в певних аспектах між собою схожі. Деякі, звісно, як російський так званий план чи так звані плани бразильсько-китайської ініціативи, вони між собою, звісно, в ключових пунктах розходяться з планами наших друзів і партнерів, з Україною, зокрема, так само, як і наш план. Він достатньо суттєво відрізняється від того, що пропонує команда Трампа чи окремі представники команди Трампа, і в тому числі Туреччина. Але так виглядає, що всі плани, які зараз найбільш обговорювані, це якраз ті, які пропонують у Трампа, які пропонують в Туреччині. Нагадаю, що офіційно Трамп жодних планів не коментував, він лише говорив про те, що за двадцять чотири години зможе закінчити цю війну, посадивши за стіл переговорів Путіна і Зеленського. Як це має відбуватися, коли, в якому форматі, ми, скоріш за все, дізнаємося про це тільки після того, як Трамп офіційно стане президентом Сполучених Штатів, тобто після інавгурації, яка має відбутися двадцятого січня. На сам кінець цієї інформаційної години я нагадаю, що у нас є збір. Це збір на чотириста сорок тисяч гривень, і ці гроші підуть на купівлю позашляховика. Це Ісузу Дімакс для розвідників батальйону «Шаман» Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Їм дуже потрібен цей автомобіль для того, щоб вони могли здійснювати, виконувати найрізноманітніші завдання. Це прохідний автомобіль, це автомобіль в дуже хорошому стані, ним можна довозити, підвозити, добиратися на складні насправді точки. Він швидкий. Ну і що головне, ним можна евакуйовувати поранених із поля бою. Дуже швидко, оперативно і менш помітно, ніж якби це робилося там великою технікою, наприклад. Тому дуже сподіваємося на вашу допомогу. Цей збір нещодавно стартував, але вже зібрано більше дев'яти відсотків, і ми вам дуже вдячні, що ви долучаєтеся до усіх наших зборів.